У мене просто катастрофічно дуже сильно боліла голова, поки я не випила таміпулу. І там купа всього, кудись вона сходила, щось вона там була, десь була. Ти половину сидиш на роботі. Куди ти ходиш? Лежала така, думаю, піду я на тренування. Сідниці такі підкачені стали. Ну, коротше, ой, втомлюється рука. Блін, ну це, звісно, я спортсмен. Кажу, спортсмен, спортсмен, а рука втомлюється телефон тримати. Знайти б часу мені ще на те, що я ще хочу щось знайти. Ну що, всім привіт! І, і сьогодні починаємо влоговий формат, і я хочу зняти влог з декількох днів своїх, показати, як вони проходять, тому беру вас у своє життя. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Анастасія, і обов'язково підписуйтесь, якщо вам сподобається це відео. Так, ну що, по планам на день е, наступне. Е, робота, я зараз на роботі, е, потім зустріч в театрі. Е, ми готуватимемо сюрприз для нашого режисера, невеличкий етюд на день народження, тому ми зустрічаємося в театрі, щоб підготувати це. Е, ну і вечір вдома, не знаю, приготування вечері, е, відпочинок і так далі. Е, зараз наразі я на роботі працюю над концертом до Дня Незалежності України і паралельно роблю ще свою роботу викладацьку. Що я роблю, це просто, не знаю, зараз натхненна цим дуже сильно. Я роблю довідник з історії України, який гейміфікований, і він буде друкований. Ну, тобто це буде досить, мені здається, цікаво проходити різні рівні, вивчати все. Тому починаємо. Це мій обід. Це булгур з індичкою. Ось так. Сьогодні обідаю. Ми посиділи, Не збирались в театрі, збирались в палаці, посиділи, ой, придумали етюд, але ми його не розводили, тому я нічого не знімала, ми чисто сиділи, накидували ідеї, придумали сценарій, що ми взагалі будемо показувати і так далі. А зараз я вже йду додому. Додому дуже спекотно, але на дворі зараз таке, наче збирається на дощ, таке трохи накрапає. Ось, але я думаю, що зараз він почнеться, стане трошки легше. Фух, йду додому. Друзі, доброго раночку! Знову ми з вами зустрічаємося тут, коли я на роботі. Е, значить, що, я на роботі змонтувала вже відео, яке потрібно було. Е, потім е, те, що зробила по роботі. Е, в нас сьогодні ще запросили нас на день народження, тому я йду на день народження. Е, і, можливо, ще буде заняття ввечері з акторської майстерності з учнями, з дітьми. Подивимося, мені ще напишуть, чи воно буде, тому що зараз літо, вони на вихідних збираються по будням так собі, діти збираються, тому чекаю, що мені напишуть сьогодні. І ось такі плани на день. Сьогодні я в хорошому настрої. настрої. В мене вчора я не знімала, коли прийшла додому, тому що в мене просто катастрофічно дуже сильно боліла голова, поки я не випила таміпулу, який мене попустив, слава Богу. Але прям дуже сильно боліла голова, я не знаю, чого, в мене давно такого не було. Я просто лежала, я не могла нічого робити. Я, як то кажуть, горем пополам записала відео, яке я сьогодні змонтувала, тому що я розуміла, що мені потрібно його зняти. І да, отака, отака ситуація. Тому зараз, що зараз? Зараз я на роботі, роблю роботу і потім будемо їхати на день народження. Ось такі справи. Я всіх вітаю в новому моєму дні, і сьогодні я теж на роботі. Я не розумію, як блогери показують своє життя, знаєте, це нарізки, і там купа всього, кудись вона сходила, щось вона там була, десь була. Ти половину сидиш на роботі, куди ти ходиш? <laughs> Ось, і я на роботі зараз працювала над ем, довідником. Мені прям дуже подобається. Я сподіваюся, що сподобається іншим людям. Ну, як на мене, це прикольно.
Ось, і легше запам'ятовується все. Ось так. Тому зараз я працювала. Вчора в мене ще було заняття в театральній студії з дітьми, але я його не знімала. Ми там дуже багато всього робили, тому в мене не було часу знімати. Можливо, я десь хтось знімав, я якісь кусочки повставляю. Покажу вам, а потім я просто валялася, ми лягли спати, нічого такого вдома не було. І зараз я працюю над довідником, вже обід, я піду обідати. Ось, і зараз покажу вам шматочок такий розмитий трішечки, е, як виглядає він. Ну, не знаю, мені прям дуже подобається. Дивіться, тут і завдання, і ку ар-коди з відповідями, і весь-весь-весь матеріал з картинками, все, що потрібно. Просто неймовірно прикольно виглядає, ну, як на мене. Ось я почала робити, і ось так він виглядає. Ну, це дуже прикольно, не знаю, мені дуже подобається. Будь ласка, будь ласка, така краса.
Лотона у двохтисячному році. Він поєднує, власне, собор Святого Павла на північному березі і галерею.
Ну що, я вже з дому йду на тренування. Лежала я лежала. Я на цьому тижні, я завжди намагаюся ходити по понеділках, але на цьому тижні я пропустила, тому що в мене почалися місячні, мені було якби не дуже комфортно і не дуже добре йти на тренування, тому я не пішла, а зараз вже себе почуваю добре, тому лежала така, думаю, піду я на тренування на сьому годину, потренуюся годинку, тим паче я тиждень взагалі ніяких вправ не робила, взагалі нічого, і думаю, піду, піду на тренування. Ось, тому зібралася і зараз вже потихеньку рухаюся в сторону студії. Ходжу я на стрейчинг, там плюс баре. Мені подобається. Бачу вже якийсь, не знаю, можливо... Ну, типу, я не сказала, щоб я прям, я прям бачу результат, але хлопець каже, що, типу, е- тіло підтягнутіше трішки стало. Ось. Ну, типу, при тому, що я його, ну, типу, я його не питала, е- що сідниці такі підкачені стали. Ну, коротше, я не знаю, результат це тренувань стретчингу і баре, чи того, що я паралельно ще кожен вечір робила вправи на сідниці, на прес там, і на тіло і так далі. Не знаю, <laughs> від чого точно цей результат, але мені здається, що це комплекс якийсь, комплексний підхід.
Е, і, до речі, у мене ще зараз така штука, типу, серпень в мене більш-менш вільний, а от з вересня в мене вже така досить велика загруженість починається. Е, і я хочу залишити стрейчинг, тренування ці по понеділкам. Е, і не знаю, що робити з заняттями, які коротенькі роблю кожен вечір, тому що, згадуючи, яка я втомлена, завжди приходжу е, додому, е, і мені вже нічого не хочеться взагалі робити, е, то я не знаю, можливо, мені зробити якісь коротенькі тренування е, ранкові, коротенькі, просто чисто там розім'яти тіло, щоб краще себе почувати. От зараз думаю над цим. Е, і потім... Е, о, Боже. І потім е, ввечері, наприклад, ну не кожен день, там, а на вихідних, наприклад, або через там якусь кількість днів зробити е, собі оці тренування, які я роблю. Наприклад, на вихідних я роблю це, потім, ну, коротше, треба, треба ще про це подумати, як я хочу це все втілити і зробити, тому що я розумію, що це досить важко мені буде фізично кожен день робити ще тренування ввечері, бо я ж кажу, я згадую, що як мені важко було, коли в мене велика нагрузка починається, я повертаюся додому, вибачте, о восьмій, потім проводжу ще заняття і вечерю о дев'ятій, і мені вже хочеться сходити в душ, лягти спати, тому що завтра рано вставати зранку, тому якби на тренування мені не дуже хочеться робити домашнє тоді. Я знаю, що я його здую, скоріш за все, тому треба швиденько це все переформатувати в інший варіант, який мені підійде, доки в мене ще є час. Ой, втомлюється рука. Блін, ну це, звісно, я спортсмен. Кажу, спортсмен, спортсмен, а рука втомлюється телефон тримати. <laughs> Отак на витягнутий, щоб ви мене добре бачили. А, да, і що я ще можу сказати? Зараз йду на тренування, потім повернусь додому повечеряю. А, взагалі, наступний тиждень будемо жити у моїх батьків, тому що вони їдуть на відпочинок і потрібно послідкувати, погодувати тварин, <laughs> собак, котів, які у нас там є. Тому, тому будемо жити там, у батьків поки що. Ну, це наступний тиждень і ще тиждень, тобто десь тижні два точно будемо жити там. Ось, тому що тваринки, тваринам треба годувати. Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Тому будемо ось так рухатись. Зараз я дійду, і я думаю, що я вам підсніму якісь е, фрагменти, як я тренуюсь.
Що, я вийшла з тренування, втома легенька є, але вона приємна. Не знаю, мені... Е, я дивилася сьогодні влог однієї дівчини, і вона сказала, що їй спонтанно захотілося піти е, на танці. Вона написала тренерці, пішла на танці, і думаю, і вона сказала таку фразу про те, що е, вона зрозуміла, що їй не вистачало хобі якогось. В неї все, вся її діяльність якась – це робота, і їй не вистачало хобі. І я зараз е, розумію, е, що, можливо, в мене так само, тому що в мене теж була така штука, що мені я кайфую від театру, я кайфую від занять, від усього, що я роблю, в принципі, в основному, але, ну, звісно, є і нудні моменти, але, е, в принципі, від, загалом від усього я кайфую. Але е, я зрозуміла, що мені дійсно не вистачало якогось хобі, щоб я десь була зайнята чисто якимось хобі, воно мені подобалося, я цим займалася, і було просто, ну, типу, дуже е, класно, приємно на душі, кайфово. Начебто ти відчуваєш, що це не твоя робота, а те, чим ти, чим ти кайфуєш. Да, і тому мені зараз я ходжу ось е, на цей стрейчинг, і для мене це як невеличке хобі, але я розумію, що це більше спорт. Тому я думала, можливо, ще щось собі знайти. Знайти б часу мені ще на те, що я ще хочу щось знайти. Я думала, може, на якийсь вокал походити чи на танці, тому що в театрі воно в мене десь там є, але, ну, типу, все одно це те, що в театрі відбувається. А так, щоб для себе, як для хобі, там якесь одне-два заняття на місяць поспівати, походити чи потанцювати, тому що це теж те, що я просто максимально обожнюю. Вокал, хореографія. Е, ну, от зараз хожу, я ходила раніше на гімнастику, зараз хожу на стрейчинг і баре, ну, типу, мені теж це дуже великий кайф приносить. Тому от, напевно, мені теж потрібно знайти якесь своє хобі, щоб від нього кайфувати.
Його і
Булгур, е, трішки авокадо, помідорчики, тут ще трішки авокадо і оце квас. Це моя вечеря. Ну, в булгурі ще м'яско є. Індичка, філе. Так. На фоні, друзі. У мене зараз воно постійно на фоні. Я обожнюю цей серіал. Він мене заспокоює. Знаєте, це коли ти знаєш, що він закінчиться, ти просто дивишся на фоні, не хвилюєшся, все окей. Це про нього. Я вважаю, що це культовий серіал. Ну, що? Отак. Так що вечерю. Доброго ранку вам. Е, я вирішила, що я не виставлятиму відео в суботу зранку. Я вирішила, що я його виставлю, скоріш за все, завтра. Сьогодні змонтую, тому що хочу вам показати ще сьогоднішній свій день. Е, я йду зараз, прокинулася, поснідала, йду зараз на масаж, а, тому що в мене дуже сильно болить, болять плечі. У мене, коли я довго працюю з комп'ютером там чи на ногах, в мене починає боліти плечі, зажимає м'яз. І я колись ходила кожен місяць на масаж, і мені було взагалі, типу, нормально, такого не було. А зараз я перестала якийсь момент. І зараз я починаю знову ходити, щоб знову нормально себе почувати. Кайф. Обличчя трошки червоне, але це від столику, так кайфово. Ну що, я вже е, вийшла з масажу. Я просто нереально кайфанула. Я не знаю, мене там видно взагалі чи ні, скажіть мені. Вроді видно. А, ось, я дуже класно кайфанула на масажі. Е, мені нарешті, е, мені масажистка сказала, що в мене дуже зажаті е, плечі, м'язи взагалі. Але я в курсах, я знаю, <laughs> що все так. Але вона мені розім'яла. Нарешті я себе краще набагато почуваю. А потім мені зараз треба на першу годину на заняття проводити. І, і тому я вирішила вже не йти додому, вирішила зайти скупитися там деяке, те, що потрібно купити було додому, в магазини, і потім, потім йти на заняття. Якраз час на це був. То я йшла, розмовляла з мамою по телефону і скуплялася. Я купила там серветки для посудомийки, для посудомийки, ці капсули і, ну, коротше, багато всього додому. Такий пакет з Аврори купила. Ну, я в нього все просто склала. Взагалі, типу, я б не сказала, що насильно дуже багато скупилася. Буває більше.
Мене зупиняло те, що мені потім це нести додому в руках, тому я багато не брала. І зайшла, взяла собі бамбл на апельсиновому соці. П'ю його і насолоджуюсь. Шкода, що тут немає ніде затінку. Я сиджу на сонці. Я хотіла взагалі йти в студію, але ще адміністратор не прийшла, щоб її відкрити, бо вона за півгодини відкриває, а зараз тільки двадцять хвилин, тому що вона не прийшла. Тож я сіла просто на дитячому майданчику і п'ю свій бамбл і релаксую. А ще б не сонце, взагалі в кайф був. Треба було йому лавки робити під цим, під деревом. Вони його взяли, зробили ось тут. Це ж ждать, поки ось це дерево виросте, щоб воно робило тут затінок. О, ну, коротше, на сонці. Ви зрозуміли, сижу. Що, друзі, я вже буду відпочивати, спати. Сьогодні був чудовий день. Я після того, як поїла, я просто валялась, відпочивала, дивилась серіал. Потім з'їздила до друзів, трішечки посиділи і повернулась назад додому. Ось таке, ось такий от чудовий день був, і я рада, що ви залишилися до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть свій коментар, будь-що. А можливо, у вас є якісь запитання до мене, чи хочете, щоб я вам щось конкретно показала, чи щось порадила і так далі. Пишіть, я на все відповім. І зустрінемося з вами в наступному влозі. Всім па-па!